Багато хто з моїх глядачів мене питає, а що там з референдумом, який ви разом з своїми друзями затіваєте? Ми працюємо над цим. Зараз основне, чого ми хочемо, це створити незалежну, захищену і зручну для вас інтернет-платформу, на якій ви можете собі дозволити під нашою петицією, яка називається «Всеукраїнський народний референдум. Сім кроків до перемоги». Це вимога до влади, що треба робити. Так от, для цієї петиції ми робимо окремий сайт, і як тільки він запрацює, я одразу вам про це повідомлю. І тому підпишіться зараз на наш канал, щоб не пропустити це моє наступне відео, якщо ви хочете дійсно впливати на владу і щось в нашій країні змінювати. На цьому референдуму питання номер один – це тотальне скорочення влади. Ми вимагаємо скоротити наших чиновників не менше, ніж на вісімдесят відсотків. Знаєте, багато хто, особливо з тих, хто працює в системі держуправління, коли чує цю вимогу, каже, це неможливо. Це популізм. Так не буває. Ви що, якщо ви приберете вісімдесят відсотків державного управління, Україна просто зникне, у нас нічого не буде працювати. Я хочу вам сказати, що це повний міф. І от зараз я хочу з вами розібрати, а чи потрібні нам чиновники, за чий рахунок вони взагалі існують, на що впливають, і взагалі, а можемо ми без них жити? Ви знаєте, я вже звик, що наші чиновники, наші держуправлінці і експерти, які їх обслуговують, люблять слово популіст. От що для вас означає слово популіст? Бо це як лайка, такий негативний контекст. Ну, людина, яка щось обіцяє швидко і просто вирішити, і не робить цього. Я хочу вам сказати, це не популіст. Це просто брехун. Брехун і аферист, політичний такий аферист, який вас просто хоче надурити заради того, щоб отримати владу. Сам термін нічого поганого не означає. Популізм іде від латини. Популі, тобто популярний є таке слово. Це людина, яка чує, чого хоче народ. А от обдурити вас, або все ж таки зуміти зробити так, щоб народу сподобалося, це різні речі. Але коли я кажу, що чиновників треба скорочувати, і мені кажуть, це популізм, я тут чиновників і людей, які працюють в держуправлінні, розумію, бо вони все життя працювали, отримували чималі гроші, робили свій добробут, налагоджували зв'язки і схеми, і тут приходить якийсь Гайдай і каже, а ви не потрібні, вас треба прибрати, ми можемо жити без вас. І це, звичайно, дуже-дуже їх непокоїть. Це загроза для всього життя. Спробуйте когось прибрати з цієї кормової бази. Захищаючи свій добробут, люди готові воювати, вбивати, і це навіть небезпечно. Але все ж таки, давайте по суті, чи потрібні нам чиновники? Чи є популізмом така вимога їх скоротити? Я хочу вам сказати, що в сучасному світі взагалі, що стосується управління, багато чого не потрібно. Я часто кажу про той ефект, який я називаю бабуся в метро. Ви пам'ятаєте, багато хто з вас, що досить довго в київському метро на касах сиділи жінки, бабусі, і продавали вам жетони. Чому? Тому що без жетона ви в метро пройти не могли. І взагалі, жетонний бізнес, мені кажуть, це була ціла мафія. Тому що там всередині, як завжди, коли хтось щось контролює, ваш прохід у метро, виникає корупція. Були ліві жетони, де гроші від продажі жетонів не йшли в бюджет метро, а йшли на карман тих, хто тримав цю схему. Але бабуся дійсно була важливою людиною, без якої метро не могло працювати. Скажіть, ви давно бачили цих бабусь? Жетонів немає більше. В метро можна проходити, не користуючись ніякими жетонами. А представте собі, я б я вам сказав, а метро взагалі може бути і без машиністів метро. Ну тут ви зовсім скажете повна дурня. Як метро може їздити без машиністів? У всьому світі машиністи з метро зникають. Хто був в Дубаї, а я особисто був, наприклад, в Копенгагені, там метро їздить автоматично. Іми управляє комп'ютер або єдиний диспетчер. Бо машиністи в київському метро – це система. По-перше, їх треба знайти, їх треба було вивчити. Вони потрібно, щоб вони відпочивали, бо це ваша безпека. А вони працюють, це така, знаєте, дуже рідка професія. Треба так працювати, щоб не було ніяких аварій. Це треба вміти. І от представте собі, в один день вони зникають, а метро ні. Воно їздить. Так от, коли я з держуправлінцями кажу, що ви не потрібні, вони не можуть це зрозуміти, їм це не подобається. Але дійсно сьогодні держуправління не потребує такої кількості людей. Світ змінився, і він змінився, знаєте, яким чином? Ну, по-перше, цифровізація.
Я вам так скажу, Дія – це, звичайно, прикольно, але просто мати Дію в телефоні – це не дуже це цифровізація. Бо на першому етапі це просто папірець, який вам дають, заміняють на електронний документ. І це не головний прикол Дії. Знаєте, який прикол Дії? Коли за наявність Дії зникає чиновник, його просто не повинно бути. Яким чином? Давайте таким чином подивимось. Сьогодні існує Т Ц К, колишній воєнкомат. Ви повинні туди прийти і все одно підтвердити, там себе зареєструвати, взяти якусь, не знаю, документ, що ваші дані там оновлені. І цим займаються там сотні людей. Хто був в Т Ц К, той знає. Там стоять величезні черги і дуже повільно йде процес. А от якщо б застосунок заміняв Т Ц К, ви все це робили самі, то там стільки людей не потрібно. Ну, якщо не брати отих дюжих хлопців, які замість того, щоб бути на фронті, відловлюють цивільних по наших містах. Більш того, я пам'ятаю, як Віталій Шабунін написав, що завдяки застосунку «Резерв Плюс» свої дані оновили більше, ніж мільйон українців. Щоб це зробили Т Ц К без цього застосунку, це потрібно було б декілька років їх праці з тою бюрократією паперовою, яка є. Так от, якщо б цей застосунок замінив більшість працівників, які там не потрібні, тому що це відбувається автоматично, ви самі це зробили. Це стосується майже всіх державних установ. От дивіться, треба збирати податки. Чи потрібні для цього податківці? Якщо б ви податки платили автоматично, з кожної транзакції, ви щось купуєте, податок іде в бюджет. Не потрібні. Замість податківців може працювати та сама банківська система, якою ви і так користуєтесь, маючи свої картки або роблячи цифрові платежі. Податки можна збирати без податківців. І митники теж не потрібні. Грузія це доказала. Ви завозите в країну якийсь вантаж, вас не зупиняють, щоб вимагати хабаря або мурижити на кордоні. Ви їдете собі далі. І ви самі повинні розмитити це в найближчому пункті, де така послуга є. І де нема пузатого митника, який хоче з вас взяти хабар. Вони не потрібні, якщо є цифровізація. Другий Елемент сучасного світу. Люди стали іншими. Значно виросла самоорганізація людей. Багато з того, що замість вас роблять чиновники, ви можете робити самі. От завдяки цифровізації самі оновити дані, самі заплатити податки, самі розмитнити вантаж, який завезли. Чиновник тут не потрібен. Як і бабуся в метро, як і з часом там не буде потрібний машиніст. Взагалі світ іде до того, що багато професій заміняє штучний інтелект і цифрові системи, роботизовані системи. І з управлінням саме так і повинно відбуватися. І особливо це стосується саме України. Ви же розумієте, що якщо скорочується населення, а наша влада, українська влада, правлячий клас, і не тільки той, що прийшов з дев'ятнадцятого року, а всі попередні, робили так, щоб це населення скорочувалося. Вони не забезпечували ні рівня життя, при якому українцям хотілося жити і народжувати тут, не умов для розвитку, не безпеки. І тому українці, на жаль, в Україні стали дуже мало народжувати дітей, а в своїй масі найбільш активні їхали і їдуть з України. І особливо під час війни, коли тут зовсім стало небезпечно, мільйони українців покинули країну. Я не знаю статистики, на жаль, ніхто не каже точних цифр, і це ще одна фішка нашого державного управління, яка й саме не хоче знати основу управління, які в тебе ресурси, людські ресурси, але мінімум населення скоротилося на третину, максимум в половину населення. Скажіть, будь ласка, в такій ситуації управлінцям і чиновникам нам же потрібно в два рази менше? А ви думаєте, їх скоротили? Ні. Їх стає все більше. Більш того, є вакансії в державних органах, там чекають нових людей. У нас збільшується кількість поліціянтів, збільшується кількість різних працівників різних міністерств. А з міністерством взагалі дуже цікава ситуація. Треба скорочувати цілими міністерствами, які нам залишилися ще по галузевому принципу з Радянського Союзу. От скажіть мені, будь ласка, по-чесному, як ви думаєте, зникне культура в Україні, якщо зникне Міністерство культури? І яким чином Міністерство культури впливає на нашу культуру? Ніяким. Ви і не помітите.
що його немає. Чи перестануть наші фермери вирощувати продукцію на полях, якщо зникне Міністерство сільського господарства? Якщо взагалі зникнуть всі галузеві міністерства, у нас зникне підприємницька діяльність в той чи іншій сфері? Ні. Там стане легше працювати, тому що не буде чиновника, який приходить контролювати і ставити свої рамки. Це стосується дуже багатьох міністерств. Хочете, скажу чесно, що треба залишити в центральній владі? В центральній владі треба залишити тільки оборону і безпеку. В центральній владі треба залишити Міністерство іноземних справ, тому що представляти країну за кордоном дійсно повинні офіційні люди. Там треба залишити економічний блок, тому що для глобальної економіки треба, щоб дуже фахові люди створювали умови, щоб вона розвивалася і зростала. На жаль, в Україні жодного разу так не було. Вона настільки падала. Маленька Естонія завдяки цифровізації країни і тому, що там при владі фахівці, які створюють належні умови, мають сьогодні В В П на одного естонця двадцять сім тисяч євро. Ви знаєте, скільки сьогодні в Україні В В П на душу населення? Країні, яка в сотні разів більше Естонії за ресурсами. п'ять тисяч. Причому тому, що скоротилося населення. Якщо б нас залишилося стільки, скільки було в дев'яностих роках, ця цифра була б удвоє разів менше. Четверта функція – захист наших прав і свобод, юриспруденція, суди. Без них самоорганізації бути не може. Все інше з функції держави треба віддавати саме на рівень місцевого самоврядування. А про самоорганізацію соціуму я вам розповів. Якщо ми приберемо більшість нашого правлячого класу, знаєте, що перше ми відчуємо? І те, що українці вважають сьогодні головною проблемою цієї держави – корупція. Піде корупція. Бо корупція – це коли у якихось людей є всі можливості для того, щоб використовувати владні повноваження і національні ресурси для самозбагачення. А якщо їх просто фізично не буде, зникне і масова чиновницька корупція. Нещодавно від свого знайомого в інтернеті почув дуже цікаву історію, яка вам все показує, чи потрібні чиновники, чи ні. Самоврядування. Як це повинно працювати? Давайте я вам зроблю невеличку історію, яка вам розкаже, як взагалі виникають чиновники. От представте собі, ви живете в невеличкому містечку. Ну таке середнє, тридцять тисяч людей. Таких в Україні сотні.
І вам сказали, все, це невеличка держава, ви самі тут облаштовуєте своє життя. Окей, кажете ви. І починаєте створювати місцеве самоврядування. Обираєте собі мера, обираєте собі депутатів, які представляють ваші інтереси. Можна і треба обрати суддю, треба обрати шерифа, правоохоронця, який наймає дюжих хлопців, які дивляться за порядком на вулицях. Обираєте директора місцевої школи, обираєте головного лікаря місцевої лікарні. Організуєте своє життя. І збираєтесь на загальні збори, щоб вирішувати важливі для вашої громади питання, вашого містечка. І тут з'являється хлопець, такий активіст, общественник. З'являється на загальні збори і каже: ви знаєте, в нашому місті я з своїми активістами порахував кількість пенсіонерів, одиноких пенсіонерів, яким нема за що жити. Ми ж їх не можемо залишити без засобів для виживання. Давайте будемо їм платити пенсію. Невеличку, але достатньо, щоб не вмерти від голоду. Наприклад, доларів двісті-триста. Для цього кожний член громади повинен відраховувати кожного місяця в загальний бюджет на їх пенсію два-три долари. І громада почула це, для кожного це невеликі гроші. Всі проголосували і сказали: окей, підходить, і ніхто в нашій громаді, в нашому містечку не буде бідувати, якщо в похилому віці залишиться один. Ну, як робимо? Перераховуємо місцевий банк. Він накопичує і автоматично кожному пенсіонеру на картку кожного місяця перераховує його пенсію. І тут хлопець каже: ні, так не можна. Треба створити окремий фонд. І я, і моя команда буде його адмініструвати. Я найму помічників, вони будуть дивитися, щоб там все було правильно, вони будуть перераховувати кожного місяця цих пенсіонерів, а може хтось помре. Ну і для цього треба зняти офіс, треба кожному з нас зарплати, треба, щоб ми перевіряли кожного пенсіонера, чи він має право, чи не має права. Взагалі ми напишемо тут ряд законів і так далі. Отак створюється чиновницька система. А насправді, чи повинні вони всі бути? Більш того, через деякий час, якщо таке створиться в цьому містечку, з'явиться, що працівники цього так званого пенсійного фонду Маніпулюють з тими пенсіонерами, хто помер, отримуючи, не реєструючи їх смерті і отримуючи і виводячи гроші і на них. Реєструють там знайомих, які не мають права бути пенсіонерами саме з цього фонду. І так виникає корупція. А от якщо б все залишили, і все було б просто. Банківська система має окремий рахунок, де накопичуються гроші громади. двісті зареєстрованих пенсіонерів отримують кожний свою картку. Приходять самі в банк, отримують, і їм іде перерахування. Так, треба написати алгоритм, за яким, якщо людина померла, перерахування на картку не йде. Так, там будуть накопичуватися деякі гроші, яких буде більше, ніж пенсіонерів. Або, якщо якийсь пенсіонер залишився одним, він приходить в банк і реєструється, що він одинокий, теж претендує на таку пенсію. І так, можна придумати систему, по якій автоматично йде перевірка, чи має він на це право чи ні. В базі даних, якщо нема жодного опікуна на нього, не існує родичів, тоді так. Це автоматична перевірка, яка повинна йти цифровим способом. Пенсійний фонд і чиновники там більше не потрібні. І один раз на рік громада на загальних зборах, коли мер міста каже, що у нас на пенсійному фонді в банку є залишки, що ми з ними будемо робити, голосує за варіанти. Або зробити надбавку до пенсії існуючих пенсіонерів, або використати на загальні потреби. Отак це повинно працювати в сучасному світі. Управління давно не потребує великої кількості людей, особливо ті, хто краде гроші або використовує їх тільки для того, щоб самим існувати, хоча в них немає потреби. І якщо ми вже заговорили про гроші, мені цікаво було подивитися, а що відбувається з зарплатами наших чиновників. Бо коли я в попередньому відео розказував, що найбільші зарплати в цій країні повинні бути у професійних військових на фронті, а не у міністрів, суддів, прокурорів і інших, мені хейтери почали тут писати в коментарях: а ви наведіть мені дані, може вони стільки не отримують. На що я навів дані двадцять першого року скільки мільйонів гривень отримували ці чиновники. Ну, тому що перше, що знайшов в Гуглі. І мені стали казати, це старі дані. Ви особисто вірите в те, що наші чиновники під час війни стали отримувати менше грошей, ваших грошей, з ваших податків? Я заліз таки в інтернет і знайшов такі дані саме за цей рік, з початку цього року і за шість місяців цього року. Ось про що пишуть по даним Кабміну. Середня зарплата чиновників за перші шість місяців двадцять четвертого року виросла на тридцять два відсотки. І вона перевісила середню відмітку п'ятдесят тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, ті, хто зараз мене дивляться, у вас за цей рік вирісла зарплата? Середня, а у топ-чиновників там сотні тисяч гривень, у деяких більше мільйона. Це звичайний клерк отримує, нічого не роблячи, для вас корисного, ніяк не впливаючи на ваше життя, середню зарплату. У вас вона така? І чи готові ви сьогодні витрачати такі гроші? Так от, в січні місяці середня зарплата була тридцять вісім тисяч, а стала п'ятдесят тисяч. Як вам такий зріст? А ви знаєте, хто лідер зрісту зарплат у нас? Робітники якої сфери держуправління? Я вам скажу, це надкомісія по енергетиці. Вони так у нас напрацювали добре, що сьогодні наша енергетика вже захищена від ворожих атак, правда? Вони її захистили. Ви маєте достатньо світла, у вас тарифи не ростуть, і за це можна їм давати премії, так? Вони їх отримують. А світла у вас немає, і з енергетикою все дуже погано. Тому я добре знаю відповідь, за чий рахунок у нас існують наші чиновники, за наш з вами, і їх дуже багато. Я колись нарахував, що всій системі, по всій країні державного управління працює більше мільйона людей. Нам стільки там не потрібно. Їх треба прибирати. І ще раз про гроші. Я дуже вам всім вдячний за ваші донати. Наш канал збирає на дрони, на Мавіки три Т, ночні тепловізійні для наших підлеглих на фронті. Вони знищують ворожу техніку. Зараз ви бачите на екрані кадри того, як вони працюють. Це нічні кадри про те, як великі бомбери після розвідки мавіками знаходять ворожі цілі і палять їх. Завдяки вашим донатам сьогодні ми купили вже вісім мавіків. Ще трошки залишилося, щоб купити дев'ятий. Тому не припиняйте свої донати. Це важливо. Це не податки, це не на чиновників, це на вашу і нашу з вами безпеку. Це на озброєння, яке держава не забезпечила нашим воїнам. Тому саме суспільство, ви і ми це робимо. І зараз ви побачите, як хлопці вам за це дякують.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic три T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
В наступних відео ми з вами поговоримо про пряму і представницьку демократію. Я впевнений, що дев'яносто відсотків чиновників нам не потрібні сьогодні в державному управлінні, щоб ми не виглядали як отой мемчик із Фейсбука, коли один робочий копає канаву, а десять начальників їм керують. Треба, щоб був один начальник і десять копало цю канаву, і тоді це буде ефективно. Ми поговоримо з вами в наступних відео, а чи потрібні нам політики, чи потрібен нам парламент, що повинен робити президент, як взагалі нам облаштувати країну, щоб не було корупції, щоб управління було ефективним, щоб ми з вами змогли перемогти ворога і побудувати країну наших мрій, країну можливостей. І ще я вас закликаю нам в цій праці допомагати. Всі, хто пишуть мені в коментарях, що згодні з тим, що ми кажемо, що ми висвітлюємо, згодні з питаннями, які ми піднімаємо, підтримайте наш канал. По-перше, підписатися. Я знаю, що багато хто з вас регулярно дивиться наше відео, але забуває підписатися. Це один клік. І тоді з нами, тим, хто не подобається, що ми кажемо правду, об'єктивну інформацію, буде дуже важко боротися, якщо підписників буде багато. Це дуже важливий вплив для нас. Ставайте спонсорами нашими, щоб на питання, за чиї гроші тут Гайдай розповідає, я чесно казав, за ваші гроші. Ви платите за це відео, якщо стаєте спонсором. І така функція є в описі нашого YouTube каналу. А ще пропоную вам підтримати нас, підписавшись на наш телеграм-канал. Знайдіть proua і таке ж посилання знайдіть в описі. А також є підписниками моєго Фейсбуку, або взагалі є користувачем Фейсбуку, там є наша сторінка. Нам теж там потрібні ваші перегляди, лайки і ваші реакції. Дякую вам, до наступного відео, яке буде стосуватися, а чи може Україна прожити без парламенту, чи ні.